В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Про ситуацію на Дніпропетровщині, боротьбу з колаборантами та за права дітей-сиріт. А ще про підтримку України європейцями. Дивіться у нашому випуску. Ми починаємо. Повномасштабне воєнне вторгнення РФ в Україну – 355-та доба. На Дніпропетровщині ця ніч минула з повітряною тривогою, але без обстрілів. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. І про ситуацію в Нікополі більш детально розповів міський голова Олександр Саюк.
Вечір, ніч у нас з тривогами по Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу. Хочу ще раз до вас звернутися. Якщо у вас є проблемні питання, якщо вам потрібна допомога, звертайтесь на наш кол-центр. Кожне питання обробляється і надається відповідь або допомога. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Не ігноруйте сирену, загроза артобстрілів нас залишається. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Дніпропетровщина отримала 50 станцій Starlink. Вони від партнерів з Польщі. Голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак передав супутникове обладнання керівникам районів. Це відбулося під час робочої зустрічі голови обласної адміністрації з очільниками районів.
На місцях пристрої розподілять між пунктами незламності для забезпечення їх потужним інтернетом. Це дасть змогу мешканцям регіону залишитися на зв'язку попри можливе знеструмлення.
Сьогодні на громади Дніпропетровської області передано 50 старлінків. Старлінки передали наші іноземні партнери з міста Варшава. Старлінки передані безпосередньо для підтримання зв'язку в пунктах незламності, щоб кожен з мешканців нашого регіону міг як мінімум повідомити своїм родинам про те, що з ними все гаразд і вони перебувають на зв'язку. Ця допомога від міжнародних наших партнерів фактично станом на сьогоднішній період часу підтримує нашу життєдіяльність.
Пристрій легкий у використанні, достатньо підключити його до живлення і слідувати автоматичним налаштуванням. Після маєте потужний інтернет.
На місцях самостійно вирішать, де саме встановити станції.
У нас по Синельниковському районі діє 54 пункти незламності. Зараз ми плануємо ще відкрити 3 пункти незламності. Звичайно, допомога, яку ми сьогодні отримали в Starlink, дуже велика, тому що матимуть можливість рідні, близькі спілкуватися під час блекауту. Хотілося б побажати одного, щоб цього ніколи не було, але реалії є реаліями. Тому, куди ми їх направимо, я думаю, ми ще раз обговоримо з кожною громадою, об'єднаною громадою, тому що в Синельниковському районі дуже велика співпраця з об'єднаними громадами. І тут, розуміючи не один одного, ми колегіально вирішимо, куди краще і куди найнеобхідніше.
Супутникове обладнання надав Варшавський інститут телекомунікацій та благодійні організації. Отриманню гуманітарної допомоги сприяв уряд України. Олексій Доніченко, Роман Авакян. Новини D1.
Елементи російської системи, які залучені до війни, мають бути ізольовані від світової системи, сказав у зверненні президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Є черговий санкційний крок нашої держави проти атомної галузі держави-терориста. Своїм указом я ввів в дію рішення РНБО щодо санкцій проти 200 осіб, які працюють на російську атомку. Ми робимо все, щоб санкції проти російської атомної галузі стали частиною глобальних санкцій проти Росії за війну. Це не просто, є певний спротив, але був час, коли і інші обмеження проти Росії здавалися непростими. Здавалося, а зараз вони вже чинні. Наприклад, щодо нафти, нафтопродуктів з Росії. Всі елементи російської системи, які задіяні у війні, у забезпеченні терору та фінансуванні агресії, мають бути ізольовані від світової системи. Так і буде. Тим більше це справедливо для тих, хто брав участь у захопленні та незаконних діях на наших Запорізькій атомній станції. Російський радіаційний шантаж світу має бути покараний. Зокрема, і про це ми будемо говорити на різних дипломатичних рівнях наступного тижня. Це буде не менш важливий тиждень для наших міжнародних позицій. Вже готуємось до запланованих комунікацій та переговорів. Дипломатичний марафон, який ми почали для посилення збройної та іншої підтримки України, не будемо переривати ані на тиждень. Хочу сьогодні особисто відзначити усіх, хто відновлює енергетичні спроможності нашої держави. Цей день вчорашній більшість українців пройшли без багатьох відключень електрики і, звичайно, в окремих районах, на жаль, в окремих містах ще були обмеження, там, де ступінь руйнувань надто значний. Звичайно, що з початком нового робочого тижня споживатиме Більше, а отже будуть графіки відключень. Але сам факт, що після постійних терористичних атак ракетами, шахедами, після масованого ракетного нальоту цього тижня ми можемо пройти такі спокійні енергодні, доводить професійність наших енергетиків та надзвичайну самовідданість кожного і кожної, хто працює заради забезпечення енергосистеми. Я дякую всім українським енергетикам, ремонтним бригадам, ДСНС, комунальним службам, обласної місцевій владі, які допомагали, та бізнесу, який залучався до відповідних робіт. Маємо усвідомлювати, ще це не перемога і не вирішальна на енергетичному фронті. І, на жаль, можуть бути нові удари терористів з Росії, можуть бути нові обмеження, якщо будуть нові руйнування і ріст споживання. Але сьогодні і вчора це чергове свідчення того, що, працюючи разом та допомагаючи одне одному, українці роблять великі речі. Тому зберігаємо єдність, не втрачаємо жодного дня і жодного тижня. Все заради України. Я дякую всім, хто працює заради нашої держави. Слава кожному і кожній, хто в бою. Слава усім, хто боронить Бахмут, Вугледар, Часів Яр, Мар'їнку, Авдіївку на всіх напрямках Донеччини, Луганщини та по всьому нашому фронту. Стійкість, єдність та взаємодопомога. І це наша сила. Слава Україні!
Продовжуємо інформаційний випуск. На гарячу лінію телеканалу D1 звернулися стурбовані дніпряни, адже їхню квартиру, яку подружжя придбало за власні кошти для дитини-сироти, якою вони опікуються, хочуть забрати. Більше подробиць у нашому сюжеті.
Ми опікуємося над дитиною-сиротою малолітньою, якому 10 років. Ми придбали йому цю квартиру у березні 2019 року. Хочу вас запросити до цієї квартири.
Пані Лариса разом зі своїм чоловіком протягом 5 років опікується над 10-річним хлопчиком-сиротою Ростиславом. Дитина мала тяжку долю, неблагополучна сім'я, позбавлення батьківських прав і тюремне минуле його рідної мами наклали відбиток на психіку хлопчика. За волею долі Ростислав опинився у Лариси з Володимиром. Вони мають спільну дорослу дитину і 3 роки тому як стали бабусею з дідусем. Їхня родина поповнилась. Ростислава виховують як рідного, дають йому якісну освіту, підтримують його хобі.
В хорошій футбольній команді грає, він зараз нападаючий. <laughs> Об'їхав всю Україну і був вже і за кордоном. Війна помішала, він зараз забиває більше всіх голів.
Скільки медалей ви казали?
56 медалей вже.
Заробив.
4 роки тому вони за власні кошти придбали квартиру, яку по договору дарування передали сину Ростиславу. Наразі продовжують робити у квартирі ремонт, але попри це відчувають тиск з боку міської влади Дніпра. У тому ж 2019 році міська рада звернулася до Ленінського районного суду міста Дніпропетровська визнати недійсним свідоцтво про право власності на житло та витребувати майно з чужого незаконного володіння. Тобто фактично міська рада вимагає позбавлення квартири з 10-річної дитини.
Я не міг її так купити на малолітню дитину. Чому? Тому що він є государственним, і органи опіки дивляться за кожним шагом. Я привів сюди, вони зробили тут ну, акт обслідування, взяли документи, подивились і зробили сесію. І на основанні цієї сесії дали дозвіл мені передати цю квартиру дитині. Дом, де він проживав, знесли. І там стоїть трьохметровий забор. І дитина зараз прописана фактично на заводі прописана. Ну, це нонсенс какой-то, сирота прописана. Це добре, що ми у нього є. Коли я узнав, що проблеми, ми обратились, сразу пішли до перших лиц, хотіли до нашого мера зайти. Ну, ми не змогли, ми зустрілись з Санжарою. Да, він нас направив, Санжара, к Подлубному. Там нарада у нас була, Підлубний сказав, що ми добрі люди, що ніхто у малого не буде забирати, що це тільки формальне. Ну, каже, вам треба сходити в прокуратуру. Ми пішли до прокурора Соскова, там понаписували заявлення, що ось таке. Ну, нам пообіцяли, що не переживайте, квартира останеться за малолітньою дитиною. Ну, вони свої обіцяння не стримають, і все время ми судимося.
Ленінський районний суд, а також Дніпровський апеляційний суд відмовили міській раді у витребуванні квартири з малолітньої дитини. Тож опікуни Ростислава виграли дві справи. Після цього було і засідання Верховного суду, який витребування майна задовольнив частково. За словами родини Ніколайчуків, до них сьогодні поступають дзвінки від невідомих людей з пропозицією віддати ключі від квартири, а сусіди буквально охороняють її від сторонніх.
До мера ми хочемо звернутися, ну так як ми не попали на прийом, ми б хотіли через вас звернутися до мера, щоб він посодействував через свої підлеглі людей, щоб оставити за дитиною цю квартиру. Тобто жизнь продовжується, і я вважаю, що ми общими усилиями должны сгруппироваться і допомогти дитині-сироти остатися в своїй квартирі, яка для нього куплена.
Дитина, над якою встановлено опіку, не втрачає статусу дитини-сироти та дитини, позбавленої батьківського піклування, що передбачає державні пільги для такої категорії дітей. Це передбачає допомогу та підтримку, а не вимагання майна. Телеканал D1 звертається до правоохоронних органів з проханням розібратися у деталях цієї справи і надсилаємо їм на розгляд цей сюжет. Маргарита Сопільняк, Андрій Миронюк. Новини D1. Кримінальна хроніка. СБУ викрила українську продовольчу корпорацію, яка фінансувала фонд російського колаборанта Пушиліна на підтримку окупантів. Більш детально розповість речник Служби безпеки України у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Служба безпеки заблокувала у Дніпропетровській області українську міжрегіональну продовольчу корпорацію, яка фінансувала терористичну організацію ДНР. Компанія мала частину активів на тимчасово окупованій території Донецької області і сплачувала податки терористам. За даними СБУ, підприємство перерахувало у бюджет ДНР понад 4 мільйони у гривневому еквіваленті. Також зафіксовано, що ця корпорація здійснювала відрахування до фонду терориста Пушиліна на підтримку російських окупаційних угруповань. Як свідчать матеріали слідства, організатором незаконної діяльності виявився власник компанії, створеної на початку 2000-х років на Донеччині. Підприємство займалось дистрибуцією оптових партій продовольчих товарів через торгівельні мережі у різних регіонах України. У 2014 році засновники комерційної структури перевели частину її активів на підконтрольну українській владі територію Донецької області, а після повномасштабного вторгнення на Дніпропетровщину. Інша частина бізнесу увесь цей час залишалася на тимчасово окупованій території Сходу України. При цьому власник компанії налагодив там збут продовольства і перерахування одержаних прибутків на користь місцевої окупаційної адміністрації. Постачання продукції здійснювали через афілійовані комерційні структури, які перебували у захоплених районах. Під час обшуків за адресами складських та офісних приміщень компанії на Дніпропетровщині, а також у помешканнях фігурантів виявлено фінансово-господарську документацію, чорнові записи, комп'ютерну техніку із доказами незаконної діяльності. У межах кримінального провадження, розпочатими слідчими СБУ, за статтею 110 прим. 2 Кримінального кодексу України фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, зміни меж території або державного кордону України, вирішується питання щодо повідомлення про підозру топ-менеджерам корпорації та обрання міри запобіжного заходу. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності. Заходи з викриття злочину проводили співробітники СБУ спільно з Департаментом стратегічних розслідувань Національної поліції за процесуального керівництва обласної прокуратури.
До надзвичайних подій. На вулиці Автобусній Новокодацького району обласного центру вночі сталася пожежа. Горіла господарча споруда. За викликом одразу були направлені дніпровські вогнеборці у складі двох відділень. Коментар надав помічник начальника зміни з питань оперативного реагування чергової зміни оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області, капітан служби цивільного захисту Костянтин Губаренко.
По прибуттю на місце було встановлено, що пожежа виникла на площі 30 метрів квадратних в господарчій споруді. Під час ліквідації пожежі у господарчій споруді поруч розташований житловий будинок неочікувано вибухнув, внаслідок чого пожежа збільшилась до 120 квадратних метрів. Загалом було задіяно 7 одиниць техніки та 29 чоловік особового складу. Одна жінка 78-го року народження отримала травми та була госпіталізована до лікарні. Під час ліквідації пожежі було знайдено тіло. Дані особи встановлюються.
У Франції збільшують парк сирен оповіщення населення. Ще на початку минулого року він налічував більше 2000 сирен. Ця кількість виявилась недостатньою для ефективної роботи програми «Національний сигнал тривоги». Сирени французи почали чути в своїх містах після нападу Росії на Україну. Як це працює, нам розповість власний кореспондент у Франції Євген Павленко.
Вітаю. Дійсно, цей сигнал тривоги розпочався 1 червня, по середам почалися вони лунати. І тоді це викликало шок, як у французів, особливо наших українців, які приїхали з території бойових дій, то коли почули цей сигнал, неначе як це було вдома, то всі були в шоці, але потім уже влада почала пояснювати, що таким чином вони перевіряють систему оповіщення населення. До того люди тут не пам'ятають, що коли востаннє взагалі лунала сирена така. Тому прийнято було рішення, що це саме з 1 червня кожної середи, от першого нового місяця, починається о 12 цей сигнал тривоги. Він у них триває приблизно десь 2 хвилини, може трошки більше. І чуть його навколо дуже добре. Адже перші результати 1 червня вони включали це, воно з'ясувало, що дуже багато цих приладів сповіщення взагалі не працюють. І тому французи постійно поступово заміняли їх. І зараз чуть у всіх містах Франції, навіть у селищах невеличких теж працюють ці сирени. І коли ж це закінчиться, питають, ну, люди питали у своїх там представників міськради там і мерії. Французи сказали, що таким чином вони наче підтримують українців, і от поки війна в Україні не закінчиться, ці сирени будуть продовжувати лунати. Студія.
Дякую, Євгене, за детальну розповідь. З нами на зв'язку був наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко. Ми продовжуємо. Спортивні новини далі у випуску. Дніпровська легкоатлетка Ярослава Магучіх виграла етап світового легкоатлетичного туру категорії «Silver» у французькому місті Мец. Більше того, вона зробила це з найкращим результатом сезону у світі – 2 метри 2 сантиметри. Другою фінішувала представниця Нідерландів Бріт Верман з результатом 1 метр 96 сантиметрів, а бронзовою медалісткою турніру зі своїм найвищим показником у поточному сезоні 1 метр 92 сантиметри також стала українка Юлія Левченко. Дирекція Української прем'єр-ліги затвердила дати проведення та час початку матчів 16-го туру чемпіонату України з футболу сезону 22-23. Так, перший матч другого кола СК «Дніпро-1» зіграє проти Олександрії. Матч відбудеться 4 березня і розпочнеться о 12-й годині. Тож вболіваємо за наших разом. І наостанок випуску про погоду на вівторок, 14 лютого. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, очікується дощ зі снігом. Температура повітря коливатиметься від 0 градусів вночі до 1 градусу тепла вдень. Вітер північно-західний до 5 метрів на секунду. Вологість повітря складатиме 90%. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Сьогодні українська боротьба за мир та справедливість надихає весь світ. Разом переможемо. Правда за нами. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Разом переможемо. Слава Україні! Побачимось на D1.